Ельфі й фабрика іграшок. Якщо видертися на найвищу земну гору, то можна знайти укритий снігами Північний полюс. Подейкують, що це найчарівніше місце на землі, і саме тому, сховане від сторонніх очей, там знаходиться іграшкова фабрика Санта Клауса. Щороку у грудні там все гуде, як у вулику. Робота кипить. Одного року роботи було надто багато. Санта Клаус ходив фабрикою, перевіряючи, чи все йде за планом. Як завжди, його команда крихітних ельфів працювала до сьомого поту. Кожен ельф мав свою роботу. Деніс розпаковував листи, надіслані хлопчиками і дівчатками. Бабс перевіряла, в яких були добрі прохання, а в яких погані. Марк читав, що чемні діти бажали отримати на Різдво. А Бет складала перелік усіх іграшок, які треба було виготовити. Педді і Піп керували машиною з виготовлення іграшок. Педді читав уголос назву іграшки. Піп набирав назву на комп'ютері. Один робот для Джона. Машина збирала його, запаковувала і клеїла етикетку. Ельфі замітав складське приміщення. У нього була найнудніша робота на фабриці. Така нудна, що він часто засинав. «Прокидайся, Ельфі», – гримнув Санта Клаус. «Вже час додому». «Уже?» – позіхнув Ельфі. «Ти завжди спиш на роботі», – сварив ельфа Санта Клаус. «Йди додому і не приходь завтра, поки не виспишся». «Так нечесно», – Ельфі тинявся спорожнілою фабрикою. «Якби мене поставили на іграшковий конвеєр, я ніколи не знудився б», – зітхнув малюк. Ельфі завжди кортіло роздивитися зблизька загадкову машину, і зараз він мав таку нагоду. Вилізши на неї, він зазирнув у довжелезну трубу, що спускалася всередину агрегата. Аж раптом він втратив рівновагу і полетів униз. А!
Минуло кілька годин, перш ніж Ельфі прийшов до тями. Навколо були шестерні і дроти. Голова йшла обертом. Певне, я знепритомнів, вирішив він. Раптом Ельфі відчув, що стіни здригаються. То Падді і Піп завели машину. О, ні! Перелякався Ельфі. Мене ж перемеле на фарш. Ельфі метався в паніці, намагаючись вибратися з пастки. Проте, що більше він вигинався, щоб не зачепитися за дроти, то дужче в них заплутувався. Рятуйте! Волав бідолаха у відчаї. Біганина Ельфі якось дивно подіяла на іграшковий конвеєр. Перші кілька іграшок вийшли, як завжди. Чудова робота! Та наступна партія мала дедалі чудернацькіший вигляд. Що? І кумедний? Як? І чудніший? Хто? Аж поки Ельфі? Машина почала випльовувати сотні ляльок, і це були маленькі копії Ельфі. Санта намагався її зупинити, проте маленькі Ельфі надходили, надходили і надходили. Нарешті, з пронизливим виском машина видала справжнього ельфа. Ельфі гепнувся на підлогу. Санта Клаус свердлив його поглядом. Декілька тижнів доведеться лагодити іграшковий конвеєр, а нам ще сотні іграшок треба зробити. Мені так шкода, шморгав носом Ельфі. Мені доведеться дарувати ці неоковиті ляльки Ельфі замість нормальних іграшок, сумно сказав Санта. І що ж із того вийшло? А те, що ті ляльки стали найпопулярнішими іграшками за всю історію Різдва. Наступного року дітлахи замовили ще тисячі таких самих ляльок. Тож ельфи так налаштували машину, що вона виготовляла лише ляльок Ельфі, а сам винуватець відповідав за виробництво ляльок, тільки тепер вже ззовні, а не зсередини.